Вітаю вас, шановне панство, ви на каналі Твоя Рибалка, з вами я, Юрій, ведучий цього каналу, і сьогодні ми поговоримо про таке. Іноді такі чутки йдуть серед людей, які займаються, ну, так скажемо, риболовним бізнесом, або ще точніше сказати, продажем риболовних товарів, псевдо наші виробники про те, що японці не роблять продукт, ну, вони мають, наприклад, на увазі там спінінги, продукт безпосередньо під нашу умови. Ну, десь, якщо просто взяти, почитати назву і опис продукту японського, то якби то кальмарові спінінги нам ну ніяк. А для деяких українців, наприклад, сквідлоу або німц, це один із інструментів при ловлі судака. Нашого, звичайно, дніпрового. Тому, коротше, я не буду тягнути цього за хвіст, а тему воблери. І, ну, не зовсім небагато. Один воблер, який був зроблений компанією Smith для водойм, які закриті, тобто для ловлі форелі, рейні, і для річок, тобто там, де є течія. Зазвичай ці воблери різняться і по тому, як вони виготовлені, і по товщині тулупа, і по лопатці, і по тому, що там може бути плаваючі, там зазвичай тонучі, ну багато. А топ-воблер він один. Якщо, як він, що він нагадує? Ну, нагадує звичайного малька. Але лопатки передньої нема. Є такий невеличкий пузик. Ну, то буде, то я так можу показати. Ні, та, ну, мабуть, отак. Так, є невеличкий пузик. То у тілі є вольфрамові шари. Вони перекочуються з пузика до хвоста. І знаєте, панове, чому ось цьому воблеру? Ну, як би то форель, так. Форель є у нас в карпатських річках, форель є у нас на закритих водоймах, але Дніпро яким чином? Ну, а ось таким чином. Значить, що це таке? Це воблер Міноу, який 43,5 мм довжиною, 1,8 грама важить, немає ніякої лопатки, він не він там трошечки є от поперек, трошечки, трошечки, але нема такої зазвичай поперної передньої частини, великої з такої полусферою. А він на волкера похож, теж так десь схожий. Але він відрізняється між тими і тими, від того, як окрема така течія в нього. Знаєте, прикол в тому, що, по-перше, для того, щоб його використовувати так, як потрібно, треба вивчити інструкцію, а потім підібрати спінінг. Я не шуткую з цим. Чому? Тому що цей красунчик працює у двох площинах.
Перше, він працює вверх-вниз, отак, і ліворуч, праворуч, при одній проводці. Тому, а проводка це, ну, що вона себе уявляє? Це короткий, достатньо короткий, швидкий ривок, потім таке ж відпускання. Тому зразу кажу, я пробував ксести з солідом, це не те. Треба працювати з тубуляром. Але, наприклад, Дімонич працював з тубуляром до 6 грам, проводка теж не настільки яскрава і настільки чітка, як вона з'являється на тубулярі до 8 грамів. Тобто сам воблер малий, ну що там, 1,8 грама, а ось по проводці треба попрацювати. Вона не виходить зразу, а може зразу, ну, не знаю, кому як. Але якщо просто без мізків тягнути, це буде херня, це краще не беріть його і не платіть. Тобто, перше, це обов'язково, обов'язково вивчити і навчитися, як правильно проводити цей воблер. А ось коли ви навчитесь це робити, то буде ось це. І так, панове, повністю порозумівшись, як треба вести ці воблери, починаємо практичне освоювання. Перших два моменти, пов'язаних з проводкою.
Працювати з солідом тут буде незручно. Чому? Тому що перший удар робиться... Ну, коротше, тут треба рахувати. Дивіться, перший удар, потім відпускаю. Знов удар, потім відпускаю. Солід буде затягувати і верхівка буде йти за воблером. Цього не потрібно. Або хард-солід, або тубуляр. І тоді, бачили, що тоді? Тобто тільки ти починаєш вести воблер так, як згідно з рекомендаціями компанії-виробника, не робиш ту оцебятину, і починається клювання. Дивіться, що можна ще додати? Можна стоп робити, а потім заново розпочинати проводку. Але я не думаю, що це доречно. Чому? Тому що от такий двіж, який виконує цей красень, він більш подобається рибі. По закиду, то ви бачите, якщо це дійсно гарний продукт, він і летить, і працює максимально класно. Тобто сьогодні ранок тільки однієї приманки. Тому в мене в сумці нема взагалі нічого. Я використовую інструмент Дімона Михайловича, в якого в сумці є все, але він цю сумку заховав на моє прохання. Тобто сьогодні працюємо красенями. Поїхали? О, як класно! Ну. Тут диви, отакої ти не хватає. Оце риболовля, оце початок. Та, дійсно, на тубулярі працювати, а ще додам на якісному тубулярі працювати, то бомба. Ну, то бомба, йди до нас. Хто? Бляха-муха, це ж ти, Дімон, то такий окунь безполосий, чи що? Дивіться. У Дімона, як у порядочної людини, перший був окунь. А мені дали Цього безполосого окуня. Тобто сільотка. То заодно подивимося з вами, скільки видів рибів можна зловити на цього красеня. О, оце клювання. Оце дійсно було цікаве клювання. Підтягуємо і починаємо роздивлятися. Дімонич, то окунь в цьому болоті є чи що? Пан Жерех. Такий собі, ну, тихо, ну, гачки ж класнючі. Ось такий. Додому, дякуємо. Так, номер 2. Це був жерех. Продовжуємо. Ну, коротше, я так зрозумів, окуні біля Дімона, праворуч, а вся інша риба і качки біля мене. То красень, то просто красень. Так, хто тут біля берега? А ну, з'явись. О, клювання, клювання. Ну, ха-ха-ха, біля самого берега. Так. І це тільки ранок, панове. А ну, якщо праворуч до Дімона Михайловича, туди там, де окунці живуть. Опа, оце отак, бачили? Він його таку якось зверху, цікаво. Ну, то що? А, ти її трохи перекрутив. Коротше, як тільки починаєш зрозумілу тактику проводки, зразу ж починаються атаки. А можна... Опа, ще атака. Ой, як він ходить. Я скажу, що поведінка відрізняється. Ну, давайте чесно. Спеціалісти компанії Smith – це розробники з великим досвідом, підкреслюю, великим досвідом. Ні-ні-ні, і не думай йти до воблера. І тому, коли вони щось випускають на ринок, то це якісний, перевірений продукт. Ну, ви бачите, де окунці? Окунці справа. А все інше пішло до мене. Так, качуну. А ну, каченяточко. А що там біля тебе? Цікаво, проводка цікава.
І що ще дуже приємно, атака йде на дальньому, на викиді, на середині, біля берега, то немає ніякого значення. І ще ми зустрічали з Дімоном таку штуку, що якщо там є 2-3 окуні, то вони можуть атакувати і після того, як один вже сидить на гачку. Ну, це окуняча така. Оце покльовон на викиді, як кажуть, був. Ну, до речі, він запросто 15 метрів літає, цей воблер. Бляха-муха. Дімон, дай одного окуня і дай бо маркера, я йому полоси нарисую, то буде окунь. Тихо, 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 шановний. То істерика ваша то до одного місця. Поки не візьму і не відчеплю. Бачиш, дригався, два гачки загнув. Веди себе порядно. А він каже: Юріч, курва, ти сам себе на гачок спіймай, а потім розповідай про порядність. Ну, вже якось. Ну, по рибах поки два види. Ну, дивіться, зараз ми до коробки підійдемо. Ми тебе знімаємо, ми коробку. Дивіться, ну? Я тільки сказав, що в нього нічого нема. Ти ж обіцяв. На лахматого цього казав, що я нічого не буду брати. Бляха-муха, знову цілий арсенал. Цілий арсенал воює зі мною. Ну, гаразд. А ми, опа, клювання було з цього, з викиду. О, тут тихо, тебе Дімонича. Дімонича спіймав. Бачили, я вкрав в нього рибу. А, ось де правда. Ось, бачиш, це твій окунь. Та ти спеціально мені каже, та Юрич, скажи, давай з лівої сторони, там більше риби. А? А сам став на окунячу галявину. Так, зараз тебе з цього замка. То красоту. Сам став на окунячу галявину і пропоную, типу, ось тут риби до хрена. До хрена. Можливо, при використанні спінінга для проводок таких безпосередньо цього воблера, ну, то треба його вибирати таким чином, щоб ви відчували удар. Ну, дивіться, проводка можна її розділити там на декілька тактів. Перший такт – це ви робите невеличкий удар по приманки, другий такт – це ви відпускаєте її. Але при цьому ви постійно Робите оберти котушкою. І тоді він буде працювати. Я підкреслюю, тому що я спробував на соліді на своєму цим воблером працювати. Ні, панове, то не то пальто. Взагалі не то. Він не цікаво і він не працює як слід. А ось в тубулярі то все гуд. Ну, то можна пояснити, тому що, повторюю, що це форельова приманка, а форельові стрімові спінінги починаються десь з 6, 5-6 грамів по тесту. Вони всі в тубулярі, а на відосах там проводять спінінгом ще більшим тестом. Ну, на промо-відосі японців. Тому перед тим, як купляти, треба перевірити, буде вона працювати з вашим інструментом чи ні. Коштує вона немало грошей, щоб не було розочарувань. А якщо все підібрано, то проводка виглядає ну просто зміюка. А оце забув, оце попадав. Ось він, ось він. Оце вже той дружбан, якого ми з Дімоном чекали півгодини. Він починає з цих здвіжу вздовж берега і збирає малька. Ну, буває таке, що одного спіймав, а в нього з рота вилітає 2-3 мальки. Тому що дивились і підбираючи воблер для того, щоб вам показати, ми дивились на те, що ну, яка міноха підійде. Ну, тут Дімон розповів про цей воблер, і ми вирішили його вам продемонструвати, його поведінку і все те, що пов'язано з цим красеном, зразу залишить. Вона не буде так, опа, а оце почався викид. А оце почався викид, і таке буває. О, в мене знов не крашений цей окунець. Ну, дякую. Коротше, ці красені клюють з викиду. І це добре.
О, це був поклівон, гарнючий, гарнючий, гарнючий. І спіймав я його, ну, не так, як це потрібно, але для цього, для кайфу, від клювання все було дуже добре. Бачив, як його? Як ти цього зловив, Дімонич? Карася з приправою, то з зеленью, як ти казав. А оце з викиду, і судячи з цього, непоганий хлопець. Да. О, оце він. А те клювання з викиду, а ну. О. О.
О.
Тримай спінінга.
О, и меня
О, Дімонич когось висмикнув. Ось тут. О, і в мене пішов такий пацанюра непоганий. А ну. О, бачите? Ну, ми ловимо по-різному. Як то правильно, і як то неправильно. Але зацікавленість цим воблером ми отримаємо. О, бачите, який красивий. Давай тут. А, хтось підпливає. Але нема отаки.
Вот там, Юрий.
Що, там?
Вдоль берега.
Ти вже влупив когось? А ну-ка, ну-ка, ну-ка. О, полосатик, то добре, Дімончик. Ага. Ну, ай, промазав. Ну давай, давай, давай. А, є, догнав, догнав, дотягнули. Дотягнули, дотягнули. Окунця. Ось такого молодця. Пісня. Зараз потрохи погодь. О, він сам відійшов. Бачите, як красиво ми з Дімоничем спрацювали на полосатиках. Два полосатика так файно взяли. Атака. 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 Дімон, кидай от сюди під берег. Чуєш? О, і в тебе атака. О, Дімон, атака з рибкою. Ну давай, ну що? Ну ти ж йдеш, курва, за ним, ну що тобі ж то жаба давить чи що? З'їсти.
А це наш метод. Хто такий? Ой, манюнька полосатик. Це дуже добре. Це є дуже добре. Зараз відпускаю. О, красунчик. Так, чайку не чіпати. З викиду, що там є щось? О, з викиду є. О, ось воно з викиду що. Ось такий пацан. Тобто біля самого берега стоїть малеча головня, і вона чекає на прихід надмалого малька. А трохи праворуч, ну тобто до глибини, якщо брати, там же окунець, який чекає на більшого малька. І тут наш воблер. Під типу того доброго ранку. О, бачите, ота малеча поплила. Зараз її будуть їсти. Атакувати і їсти. Коротше, цей воблер атакує окунь, який має такий ж самий розмір, як і сам воблер. А це атака. Оце гуд. А, бачили як? Як він її з льоту, як вшмандолив. І на два гачка.
Шановне панство, що хочу сказати, що Towadi від Сміта, то, звісно, не панацея, але якщо ви будете мати такий воблер і такий ранок, то ви будете з рибою. Підписончик, лайкосик, і будуть інші воблери.